Головуючого на засіданні постійної комісії і секретаря засідання постійної комісії. Сьогодні ми проводимо спільне засідання постійної комісії підготовці до позачергової сесії Берестинської міської ради. Які будуть пропозиції? Я зараз дивлюся, з голів комісії у нас присутня Людмила
Одна.
Любов Людмила Миколаївна.
Виноградова. Да.
Одна присутня.
Да.
Я вже пішла, да?
Да. Отже, голосуємо. Питання ставиться на голосування. Хто за? Проти, утримались? Рішення прийнято. Ну і секретар комісії. У нас е, присутні секретарі комісії Олександр Андріянов, Ганна Калантай і Ольга Саприкіна. Які будуть пропозиції? Які будуть пропозиції? Є пропозиція Ольга Саприкіна. Все, у нас чотирнадцять чоловік, ми легітимні. Да. Голосуємо, хто за? Проти, утрималися, рішення.
Доброго ранку. На розгляд комісії виноситься два питання. Чи є пропозиції доповнення? Прошу проголосувати за порядок денний. Хто за? Проти? Утримались?
А що вона каже, два.
Перше питання про внесення змін до комплексної програми розвитку освіти «Освітній простір Красноградської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять четвертий роки.
А, все.
Доповідає Антоніна Аксінова, начальник відділу освіти Берестинської міської ради.
Добрий день. Добрий день. Доброго.
Антоніна, включи мікрофон, пожалуйста, кнопочку нажміть, щоб було чути, щоб було чути, будь ласка.
Доброго.
Дякую.
Чуть.
Да.
Доброго дня, шановні депутати, шановні запрошені. Відділ освіти Берестинської міської ради Харківської області просить вас зменшити лімітні асигнування за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на закупівлю, на закупівлю навчальної та навчально-методичної літератури, у тому числі її електронних версій, для учнів та педагогічних працівників пілотних закладів освіти відповідно до постанови Кабінету міністрів України від п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року за номером сімсот дев'яносто шість деякі питання надання субвенції з державного бюджету Місцевих бюджетах на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» у дві тисячі двадцять четвертому році. Згідно розпорядження Харківської обласної державної адміністрації від тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року за номером дев'ятсот шістдесят чотири В про внесення змін до обласного бюджету Харківської області на дві тисячі двадцять четвертий рік сто двадцять сім тисяч вісімдесят гривень на закупівлю навчальної та навчально-методичної літератури, у тому числі її електронних версій, для учнів та педагогічних працівників пілотних закладів освіти. Пояснюю. Ліцей номер один нашої громади, е, здійснює пілотний проєкт по новій українській школі. На закупівлю навчально-методичної літератури було виділено чотириста сорок чотири тисячі сто тридцять дві гривні. Е, Був проведений тендер, використано триста сімнадцять тисяч сімдесят одну гривню, закуплено всі підручники, не закуплені посібники, але є наявна електронна версія. Тому ми зменшуємо ці лімітні асигнування. Просимо вас зменшити на сто двадцять сім тисяч вісімдесят гривень.
Є питання? За, проти, утримались. Рішення прийнято. Дякую. Друге питання пов'язане із таким же проектом рішення про внесення змін до рішення Красноградської міської ради від двадцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року за номером сорок нуль п'ять про бюджет Красноградської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік та додатків до нього. Це питання пов'язане з попереднім. Є е, питання до Олени Вікторівни? Голосуємо. Хто за, проти, утримались? Дякую. Рішення прийнято.